Пам'ятник Богдану Хмельницькому. Це один з трьох найдавніших пам'ятників, встановлених у Києві. Але що ми про нього знаємо? Скульптуру відлили з переплавленого брухту, який пожертвувало морське відомство. У 1888 році її встановили на Софійській площі та освятили. За задумом, гетьман мав вказувати булавою у напрямку Польщі, однак у такому положенні кінь Хмельницького опинявся хвостом до Михайлівського Золотоверхого монастиря, тож монумент розвернули. Так з'явилась міська легенда про те, що Богдан своєю булавою насправді вказує на Москву. Кожна легенда має частку правди. Саме довкола цього пам'ятника відбувались важливі історичні події часів Першої української революції, зокрема проголошення Злуки у 1919 році. У 2022 році монумент довелося закрити захисними конструкціями через потенційні руйнування від російських загарбників та їхніх ракет. Історія ближче, ніж здається, вона у пам'ятках та монументах, всюди довкола, і навіть у твоєму закордонному паспорті.